Друзі, доброго дня! Знову Мукачево і рубрика «Готові будинки для проживання в місті Мукачево». І ще один варіант. Дуже класний будиночок, повністю готовий до проживання. Заходи, живи, покажу вам його ззовні. Це будинок межує з будинком, який я показував вчора у відео. Ось така тераса, є погреб. Бачите, як все тут гарно зроблено, який квітковий сад. Є погреб. Все вимощено в бруківці, площа ділянки 7 соток. Ось такий будиночок, є гараж високий, заїзд на машину 2 метри, тільки що перевіряв. Виноградник. Дуже класна тиха локація. Власний фонтан. І ось така чудова прибудинкова територія. Сіра сосна. Ось такий вхід. Вірніше, то не сосна, то ялинка, срібна ялинка, да. Ось така ось красота. Ось так ось. Кого цікавить такий будиночок з таким фасадом, бачите, гараж, великий, просторий. Звертайтесь 095 25 123 45.